Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran і два місяці в Канаді done. Сьогодні я поділюся з вами те, що я знайшла позитивного і негативного в цій країні, але це те, що особисто прожила я. Фактів небагато, їх максимум десять, але я сподіваюся, що ви зможете подивитися на ситуацію в цій країні через призму мого світосприйняття. Сьогодні я познайомлю вас зі своєю позитивною стороною і зі своєю негативною стороною. А також перед початком цього розбору я хочу зазначити, що я не закликаю, не переконую, не рекламую, не відмовляю вас від поїздки чи життя в цій країні. Я так само зараз її досліджую, і це тільки другий місяць. Але це цікаво занотовувати і ділитися цим разом з вами. Заглянемо всередину мене. Знайомтесь, та, що вірить у світле майбутнє, і та, що...
Я хочу додому.
Ну що, хто перша?
Я перша. Я зараз розповім про те, про що говорять всі. Я нанюхалася трави.
Що? Коли?
Ти це теж робила, бо ходиш в бібліотеці, ходиш по вулиці, центр міста, супермаркет, воно усюди тхне.
Mm. От тільки давай ще скажи, що такого в Європі не було.
Та, але в Європі того реально було менше.
Погоджуюсь. Так, дійсно, замість ароматів весни ви зможете відчути специфічний запах на вулиці, тому що Канада легалізувала канабіс для медичного використання у дві тисячі першому році. А от повна його легалізація для рекреаційного вживання сталася у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо вам цікаво детальніше про це почитати, дивіться у посиланні під цим відео. От ти знаєш, мені здається, що ти взагалі фокусуєшся не на тому.
Але ж неприємно.
В усьому потрібно шукати позитив. І я зараз хочу розповісти про наше досягнення за ці два місяці. Перше, ми склали іспит з англійської мови безкоштовно, тепер знаємо свій реальний рівень. Ми з тобою пройшли курс експрес по вивченню англійської мови. По приїзду в Канаду я записалася в імміграційний центр, щоб скласти іспит з англійської мови і реально знати, на якому рівні я зараз спілкуюся. А паралельно також знайшла експрес-курс двотижневий від церкви Святого Стефана, де для українців безкоштовно проводять два тижні експрес-навчання по сім годин десь на день. Так, це не дуже легко, але дуже продуктивно і завжди цікаве оточення, професійні викладачі, нові люди, нові знайомства. Словом, я вам дуже раджу, і якщо вам цікаво, посилання під відео. І, звісно, вам потрібно встигнути зареєструватися, бо це не так просто. А ще під відео ви зможете знайти декілька посилань на те, де так само можна безкоштовно вивчати англійську мову. І ми тепер записані на навчання з травня місяця два рази на тиждень онлайн в один з канадських коледжів, щоб безкоштовно вивчати мову.
Але ми ще досі не flexible.
Окей, може ми не занадто flexible, але ми вже трішечки speaking, і ми вже набагато краще understanding. І взагалі, слухай, ти тут тільки другий місяць, ти можеш заспокоїтися. Будь ласка, вироби свій максималізм, увімкни мій оптимізм, і все у нас буде добресенько. Ось, і знаєте взагалі, що хотіла сказати? В Канаді дуже багато іммігрантів. І якщо ви сюди приїжджаєте, то Ви тут почуваєтеся вільно, тому що ваша англійська з українським акцентом – це не страшно, бо є англійська з китайським акцентом, англійська з індійським акцентом, англійська ще з якимось дивним акцентом, і це нормально. Тут до вас ставляться легко, бо всі тут іммігранти. Ти можеш це, будь ласка, засвоїти, заспокоїтися?
Окей, тоді про культурний шок. На початку мене шокував оцей мікс національностей, тому що ніколи не була в одному місці, де так багато різних людей. Вже зараз трішки звикли, але до чого я не можу звикнути, це безхатченки та наркомани.
Уф.
Вони просто усюди, вони в громадському транспорті, в бібліотеках, в супермаркетах, їм можна все. І взагалі будьте готові до того, що е, держава Канада їх спонсує, вона підтримує їх. Але мені здається, це занадто. Вони по собі дуже часто залишають багато бруду, і від того місто відчувається брудним, тому що люди дуже сильно розслабляються.
У Канаді існує кілька програм підтримки безхатченків, і одна із найважливіших – це програма Національного стратегічного партнерства щодо бездомності, яка була запущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона фінансує різні проекти для безхатченків, такі як притулки, їжа, медична допомога та соціальна підтримка. І якщо порівнювати з Україною та з Європою, я ні разу не бачила таку кількість людей без постійного місця проживання. Взагалі вони не агресивні, але бувають історії, коли вони проявляються не у кращому світлі.
Ні, я вважаю, що це все одно занадто, що не має держава так підтримувати їх безпритульний спосіб життя.
А от ти... Окей, а от ти можеш просто не звертати на них увагу. Живуть собі люди і живуть, тебе не чіпають. Знаєте, що я згадала? А, одні люди, які тут вже давно живуть, або які приїхали і вже одразу мали змогу придбати собі автівку, вони говорили про те, що як тільки ти сідаєш в авто, то Канада для тебе зовсім інша, вона максимально змінюється. І тому нам потрібно просто почекати рік, потім, можливо, ми купимо автівку і відчуття буде набагато приємнішим.
Окей, але хочу нагадати, що у нас немає прав. І нам як мінімум ще рік так жити.
Гарна новина для тих, у кого є водійське посвідчення і воно не куплене, тому що починаючи з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року і протягом одного року уряд Альберти запровадив тимчасову однорічну програму обміну ваших водійських прав на канадські. Такий обмін ліцензій є додатковою підтримкою для українських евакуйованих, яка демонструє прихильність і співчуття Альберти до давніх відносин з народом України. Погодься, це позитивно. <laughs> Дякуємо вам за допомогу українцям.
Ти знаєш, ми так з тобою довго говоримо, що я ще зголодніла.
О, давай тоді про їжу поговоримо.
Ти мені дорого обходишся.
Окей, не слухайте її. Дивіться, а в Канаді є дуже багато різних програм, які допомагають і тим, хто тут давно живе, і тим, хто тільки приїжджає. Це такі програми з харчування. Є Food Bank, Good Food Bank і багато різних знижок.
Food Bank – головний благодійний продовольчий центр міста, який обслуговує сім'ї окремих осіб та організації. Вони співпрацюють з виробниками, транспортними компаніями та дистриб'юторами для перенаправлення придатних для використання продуктів харчування, які можуть бути відхилені роздрібними продавцями з багатьох причин, таких як застаріла упаковка, нереалізований товар через недобір споживачів, а також товари, термін придатності яких скоро мине, і ця їжа придатна для харчування. У вас є змога отримати такий пакунок раз на десять-п'ятнадцять днів. Good Food Box – це програма в рамках програми громадської кухні Calgary, за якою кожен може придбати коробки свіжих фруктів і овочів за доступною ціною. Малий пакунок буде коштувати двадцять п'ять доларів, середній тридцять, а великий тридцять п'ять. І найцікавіше, що канадці, коли приїжджають на своїх автівках, навіть не виходять з них, а їм просто волонтери завантажують усю їжу у багажник.
А взагалі харчуватися тут здоровою їжею дуже дорого. А ще тут холодно. Вже за вікном тепло, подивись.
Ти прикалуєшся? Півроку зими, а ми любимо підбори, спідниці і сукні.
А от, а от давай ми просто дочекаємося літа, подивимося, якою тут буде погода, бо всі кажуть, що тут ну дуже спекотно.
Що ми тут робимо?
І може тобі сподобається.
Я взимку застала мінус тридцять чотири.
Та, зима тут дійсно морозна, але як тільки пригріває сонечко і на термометрі може бути мінус десять, канадці вже вигулюють свої літні шорти та футболки. Можливо, коли звикнем. Так, дівчатка, видохнули, продовжуємо. Так, стоп, тепер моя черга говорити. Е, є можливість у центрі, у даунтауні кататися безкоштовно громадським транспортом, і це дійсно приємно. А от з автобусами тут не все так добре. Окей, є можливість створити собі Fare Entry, а це знижку на проїзд за сорок доларів на місяць на всі види громадського транспорту. І якщо вам прийшла health-карта, то ви ще можете зробити собі знижку, і вона буде вартувати цей вам проїзний п'ять доларів п'ятдесят центів. Ну чим не приємна новина?
Така послуга для українців буде діяти як мінімум один рік. І ось вам мій проїзний за п'ять п'ятдесят.
А от знижок на житло немає. А давай ми не будемо говорити про житло, бо ми вже про це говорили у минулому ролику. І, до речі, посилання
Буде тут. Так, дівчата, ну а що далі?
багато українців.
Багато українців.
<laughs> Почекай, що ти маєш на увазі?
Ну, практикувати мову не дуже виходить.
А,
А ти що?
Ну, а я хотіла сказати про те, що зараз дійсно відчувається якась єдність, відчуття дому, так знаєш, все по-домашньому, так їхати звідси не хочеться. Тому що створюється багато різних майстер-класів, крутих івентів, де можна пізнати свою культуру, поспілкуватися з українцями. А українці – це ще ті стартапери, креативні люди. Тут просто вже стільки вони всього зробили, що мені здається, вони потім ще й канадцям будуть розповідати, як краще жити і як отримувати кайф від життя. Згадай тільки наших канадців, з якими ми живемо. Їм дуже подобаються українські тусовки.
Ну і я теж без діла не сиджу. Я зі своєю командою Таран намагаюся проявлятися у професійному напрямку. Вже декілька подій у Калгарі провели і не зупиняємося. Нам є ще чим вас дивувати. А коли наступний раз?
Ну, про наступні ми поки що не скажемо. Нехай це буде інтрига та сюрприз. <laughs>
А я змучилася ревіти. Ми це робимо два рази на тиждень стабільно.
Але згадай, як на Великдень було добре.
Ну, непогано.
Коротше, я можу сказати, що коли Ангелінка щось придумає, то вона інколи так, звісно, crazy получається, але у нас зібралася така тусня українців, з яких деякі я бачу вперше, вдруге, з якимось я познайомилася сьогодні. Але це дуже цікаво.
Але перед тим потрібно було приготувати паску.
Sugar. Yeah. And today we're preparing what's?
We are preparing today
Паска.
something.
Yeah.
Я перше робила паску сама, та ще й з канадських продуктів, і можу вам сказати, що мені сподобався цей процес, тому що це було начебто віднесення в минуле, в дитинство, коли ти раніше це робив з батьками, з бабусею, а тепер ти намагаєшся берегти ці традиції навіть за кордоном.
Два коти кажуть, що треба вже тестувати.
That's my basket.
Але я кажу, що не можна, треба дочекатися неділі.
Yes, we want to eat it right now.
No, no, no. We, we have to wait.
Yes.
Боже, які вони смішні, ви тільки це бачили. Я коли вони перший раз захотіли спробувати паску, я сказала, що ні, ми чекаємо а, саме приходу її, це буде в неділю. І потім, коли я сказала, що ми маємо це спробувати, як вони бігли, просто як вони бігли.
Thing.
Why?
No, you said no.
But I decided I want to try because I prepared.
No. Do you have a lock? Give it. Tell Alina I need my lock.
No, but I really uh, think that everyone should taste it.
No.
No?
No, you said no. You said no. Stick by your word.
Yeah, but uh, we...
You've already said no.
No, but... No?
No means no.
Ну і тут вже не втрималася я, і вночі ми її скуштували. Вийшло непогано.
Uh, I don't know, but you...
What we will have today?
We will have Ukrainian Eastern.
<laughs>
My favorite day. Ukrainian Eastern.
Лагідна українізація.
А також цієї неділі у Калгарі був мирний мітинг на підтримку України, і вони відбуваються щонеділі протягом цієї весни. І, звісно, перед святкуванням Великодня ми вирішили, що слід побути на цьому мітингу. А далі усе було як у кіно. Цього дня я познайомилася з новими українцями і запропонувала їм святкувати разом з нами Великдень. Артем покликав своїх друзів, і таким чином у нас зібралася невеличка групка українців, які одне одного не знали до цього дня. Але сидячи за одним столом, говорячи нашою мовою і згадуючи наші традиції, ми знову ж таки відчули, що є щось спільне, що нас об'єднує. А також ми вчили нашого канадського друга Майка нашим великоднім традиціям, і він мав навчитися битися яєчками.
Окей. Тільки ж Христос воскрес, не забувайте казати.
Христос воскрес!
Христос воскрес.
Віто!
You must uh,
Воістину воскрес!
Подивіться на це обличчя.
Переверни, переверни.
Put it inside.
Тримай, тримай.
А що так?
Він нічого не розуміє.
А, так, давай.
Воістину воскрес.
You see?
Хто виграв? Who is win?
You, you can. Христос воскрес!
Слава Україні!
А героям слава!
Героям.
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 Слава!
Слава!
Є!
А про роботу говорити будемо? А давай про роботу поговоримо іншим разом, тому що це дуже широка тема, там можна і поговорити про різні воркшопи, і про майстер-класи, і підготувати резюме. А ще, до речі, є організації, які можуть вас перекваліфікувати безкоштовно і навіть в деяких випадках платити вам за навчання. І хватить. У мене ще є одна ідея. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а, яка спеціалізація вас цікавить. У нас вже є такі непогані контакти і знайомства, ті, хто знайшли роботу тут, і ми зможемо у них розпитати, як у них це вийшло, а потім, як то кажуть, на особистому, власному, класному, реалізованому прикладі показати вам, як це працює. Мені подобається ідея. Якщо вам сподобалося, з вас серденько, підписка і коментар. Ну, ви самі все розумієте.
Дякую, дівчата. Як ви не повбивали одна одну?
А ще я хотіла сказати, що мені потрібно зарядитися від сонця, бо вона занадто негативна і дуже часто на мене тисне. І в Канаді, до речі, тут особливо в Калгарі, дуже-дуже сонячно.
Ну, якось так. Те, що вірить в світле майбутнє, будь ласка, заряджайся, а ти не приходь до мене тиждень, окей?
Іди вже. Як ви зрозуміли, жити зі своїми думками та емоціями в чужій країні не дуже то просто. І взагалі дуже складно знайти однозначну відповідь на конкретне запитання або знайти однозначний плюс чи мінус. І я ще в періоді дослідниці. Так, я зараз дійсно досліджую цю країну, тому що я хочу сформувати своє особисте ставлення, опираючись на факти, опираючись на моє світосприйняття. І я дякую вам за те, що ви підтримали це відео, за те, що ви його переглянули. Мені цікава ваша реакція та ваші запитання. Давайте пізнавати цей світ разом. І зовсім скоро ми знову з вами зустрінемося.